Я малюю, ніде не займаюся професійно, ні в які художні школи я не ходжу, тому що це для мене важко за станом здоров'я. Я шукаю відео майстер-класи в інтернеті або будь-які картинки і сама змальовую їх.
Марійка Колеснік – одна із учасниць нового інклюзивного проєкту. Кілька років тому познайомилась із письменницею Оленою Медведєвою. Це сталося у відділенні онкогематології обласної дитячої лікарні. Спілкування і дружба дало їй наснагу і сили. Дівчинка повірила у себе, працювала в співавторстві над двома виданнями. Нам розповідає про власний світ захоплень, те, що їй вдалося досягти. Нині працює над каталогом малюнків, що матиме назву «Третє диво».
Вони створили дві книжечки «Диво» і «Друге диво» разом з Оленою. І сьогодні Марія працює над третьою книжкою, це буде каталог її малюнків, тому що сьогодні вона захопилася малюванням, і ця книжка буде мати назву «Третє диво». Ну і над відеоанімацією працюють дві дівчинки, це Даринка Бобровницька і Маринка Усенко. Одна з них буде писати текст і озвучувати його.
Проєкт «Домалюй промінчик зірочці» покликаний надати різнобічне сприяння творчому розвитку талановитих дітей. Ідея його створення належить засновникам медіашколи для дітей та підлітків. Багато душі та енергії вклали у нього і відомі рівненські митці.
Знаєте, я дивлюсь на цих наших героїнь дівчаток, ось, і розумію, напевно, як ніхто, і згадую себе, напевно, в ті свої перші-перші творчі кроки, які я сам починав вже майже 25 років тому. От. І це настільки важливо і чудово, коли поруч знаходяться ті люди, профі і митці, які допомагають, надихають, підказують і, головне, сприймають, ну, як рівного.
Завдяки фінансовій підтримці Українського культурного фонду вдалося запровадити своєрідну творчу опіку над талановитими дітьми. Таке спілкування і підтримка допомагає їм розкритись.
Ми з ними також взаємодіємо давно, вже багато років. Ми всіх їх знаємо, ми всі крутимося в одному колі, і коли ми писали цей проєкт, ми одразу з кожним обговорювали його роль у цьому проєкті.
Коли я була меншою за віком, це була приблизно початкова школа, я ходила в літературну студію від Ева під керівництвом Юлії Костюкевич.
Я там писала різні твори, там теж малювали трохи. І один із творів, моїх перших творів, війшла в збірку «Весняна поетична антологія», яка
Четверо юних учасниць, відібраних до творчої роботи, навчатимуться у професіоналів і митців основ живопису, ілюстрації, пластилінової відеоанімації, написання історій, створення сценаріїв та інше. До того ж, творчі майстер-класи проводитимуть для усіх бажаючих, працюватимуть інтегровані групи, реєстрація до котрих вже стартувала. Вікторія Комендант, Артем Шаула, телеканал ITV.